Закон України має бути виконаний. І як орган виконавчої влади, безперечно, ми слідкуємо за цим процесом. Ми зробили все можливе, щоб продемонструвати, що Чайковське його ім'я є насправді в контексті нашої консерваторії калькою з Московської консерваторії. Ми зробили все, що від нас, як від інституції, було необхідно. Сьогодні це рішення перебуває в площині, скажімо, тих людей, які мають його приймати. І Український інститут національної пам'яті зробив для цього все. Якщо треба ще щось зробити більше, ми, звісно, підтримуємо. Відразу зауважу, що Чайковський за походженням українець, Чайковський неймовірну кількість української мелодики інкорпорував в свої твори. Проте він є сьогодні однією зі зброї на рівні з Пушкіним, якою росіяни намагаються ще залишити, заякорити свої рускомірні червоні лінії.